Індукційна плита GoodFood IC35 VOK Prime. Корпус плити виготовлено з неїржавної сталі IC304. Ця марка сталі є стійкою до кислот і витримує короткострокове нагрівання до 900 градусів за Цельсієм. Дана модель призначена для використання зі сковорідками VOC. Поверхня під сковорідку виготовлена з високоякісного жаростійкого скла чорного кольору. У комплекті з плитою постачається VOX-сковорідка діаметром 36 та глибиною 9,5 см. Плита обладнана сенсорною панеллю керування. На панелі знаходиться цифровий екран індикації режимів роботи. IC35 Vox Prime має 9 рівнів потужності у діапазоні від 500 до 3400 Вт. Змінювати потужність дуже легко завдяки великій ручці регулятору, яка має плавний хід в обидві сторони. Для кращого контролю за приготуванням індукційна плита обладнана таймером до 99 хвилин. Також плита має електронний захист від перегріву та систему примусового охолодження електромагнітів. Індукційна плита встановлюється на столі. Елегантні ніжки забезпечують стійкість та чудовий потік повітря для охолодження. Вхід повітряного потоку відбувається під дном пристрою. Вихідний отвір, розташований на задній стінці та захищений від потрапляння води виступом робочої поверхні. Плита живиться від мережі 220 В, споживання енергії до 3,5 кВт. Індукційна плита GoodFood IC35 Vogue Prime створена для тривалої високопродуктивної роботи. Це найкращий вибір, який забезпечить відмінний результат та чудовий настрій. Познайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі. Це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.